Есть, порви.
І так, вривається прямо з фронту Ракітіч на поле. А Пантери зустрічаються з Бескідом. Вводить м'яч Левандовський. Видає на Ракітіча.
Левандівський.
І втрачає м'яч Бейл. <laughs> Емоції на воротах у Пантер. <laughs> Кейн вривається по флангу. Прокидував на Кроса, але Крос не встигає до цього м'яча.
Маккені.
Мбаппе вже п'є пиво. <laughs>
Мбаппе вривається по флангу.
Виривається на лавочку. <laughs> Небезпечний момент. <laughs> Ковток, бля.
Ковток!
<laughs> Ще один ковток, бля.
П'яніння!
<laughs> Порушення правил проти Мбаппе.
Довгий ковток по флангу.
Ой-ой-ой! Спасає Ракітіч ворота.
Маккені.
Розіграш від Пантер в центрі поля. І тут же можна і пробивати. Гарно закидував Гендузі на Модріча. Далі продовжує цю атаку Фабіньо і кутовий на користь Пантер. Перехват від Гендузі. Включається в момент Левандовський. <laughs> Чапчакує назад на ворота. І вже Крос по фланзі пробиває, і лічені сантиметри не влучає цей гравець.
Що, може пограємо?
Що-що?
Може пограємо?
Може, блядь. У Шакіри 250 моментів, блядь.
Нам, блядь, надо це, пресингування.
І Модрич все ж таки цепляється за м'яч. І нагода у Пантер! Два гравці мали завершувати цю комбінацію. І вже в атаці Депай.
Вони щось не дадуть, блядь, у нас все время
Зрізається в нього м'яч з ноги.
не випадає.
Бейл. Ой-ой-ой! Обрізається Ракітіч і вже... Ну, реабілітовується цей хлопець. До кінця він грає. І вже Модрич з Бейлом плетуть свою атаку в центрі поля. Гендузі. Ой, на Бейл невдало приймає м'яч.
На банку.
Вальяжна гра від Зейдорфа. А Кейн хоче все ж таки розмочити ворота в цьому турі, оскільки цей гравець ще не забивав голи. Ну, тримаються пантери. Навіть мають свої небезпечні моменти. Фабіньо розіграє з Гендузі на правому фланзі. Підключають Модріча. І Головко віддає на Кроса. І гарна нагода у Кроса. Крос пробиває, штанга! Рятує Пантер. Бачив, напевно, вже м'яч в сітці воріт Крос.
Останьтесь сзади кто-то, чего вы, блядь? Смотри.
Ракітіч на фланзі. Ну, поспішив Ракітіч. І вже Крос знову веде атаку Пантери. І обрізається Крос. І тут же контратака за участю Гендузі.
Не обрезать!
Ай-яй-яй. Нагоду мав Бейл, но не дотягується. Вставляє ногу Головко. 40 секунд. Ну, нулі на табло, поки командам не вдалося відкрити рахунок в цій грі. Хоча моменти були як в однієї, так і в іншої команди. <laughs> До виходу! Бореться Бейл до останнього. Все, час! Час!